Чи міг Бог використовувати в такому випадку, Михайло, еволюцію як, як інструмент? Як така позиція сьогодні називається? Я так розумію, наскільки я знаю, теїстична еволюція, може мене поправити. І як сьогодні вчений світ християнський до неї ставиться?
Так, це називається теїстична еволюція. І є цілі християнські організації, які присвячені захисту теїстичної еволюції. Наприклад, найбільш відома це Біологос, яку веде Френсіс Колінс. Це американський генетик, який був керівником проєкту «Геном людини», тобто це дуже престижна посада, і він був радником президента С Ш А у питань науки.
Угу.
Тому він дуже відома постать в наукових колах, але він якраз був прихильником і є теїстичної еволюції. У нього є книга, яка називається в російському перекладі «Доказательства Бога», але в оригіналі вона звучить як Language of God, тобто мова Бога. І там він якраз пояснює свої, своє навернення до християнства і чому він не бачить конфлікту між еволюцією і, і, і релігією.
Угу.
Тому до, до цієї позиції є різне ставлення, звичайно, до теїстичної еволюції. І знову ж таки, чи міг Бог використовувати? А, загально, гіпотетично так. Тобто біг, Бог міг би використовувати будь-який процес, в принципі, ну, звичайно, у рамках здорового глузду.
Угу.
<laughs> Він міг би використовувати будь-який процес для того, щоб створити чи розвинути життя. Але питання, чи дійсно він це використовував, воно, по-перше, залежить від, знову ж таки, як ми тлумачимо буття один, бо якщо це буквальний е, текст історичний, то там, в принципі, можна було б якось побачити еволюцію, але це дуже неправдоподібно. Але якщо це не історичний текст, а, скажімо, це просто художній текст, тоді він просто нічого не говорить нам про науку. Але інше, з іншого боку, питання також є в самій науці. Чи наука е, довела, що еволюція дійсно була? Тобто це вже окреме питання. І тому, наприклад, якщо буття нічого не говорить про еволюцію, то чи приймати еволюцію – це суто наукове питання? Чи маємо ми приймати це на наукових підставах?
Угу. А не біблійно, да?
Тому ці, так, ці питання потрібно розмежувати.
Угу.
І тому особисто я не бачу біблійних заперечень проти еволюції. Тобто я не бачу, щоб буття заперечувало еволюцію як таку е, загалом. Але я бачу наукові підстави для сумнівів в такій класичній моделі неодарвінізму.